Завжди, коли ви даєте емоційну реакцію, значить спрацьовує тригер. Тригер на щось або на когось. Тому зверніть увагу, що у вас вмикається, на який тригер спрацьовує ваша реакція. Тому що що таке тригер? Це така е, цепна реакція, яка починається з думки. Тобто є якась думка на кшталт того, що мене не приймають, або я не така, або я не такий, я заслуговую на те, щоб мене обесцінювали. Це може бути на підсвідомості. Тобто включається якась автоматична думка, яка бере свій початок з дитинства. І ця думка, вона притягує за собою емоцію. Тобто така звична, да, такий звичний ланцюг, думка і емоція, вони почали своє народження в дитинстві, зазвичай до семи років. Коли дитина вбирає такі реакції несвідомо, коли мозок працює на бета-тета хвилі, коли дитина перебуває в такому стані більш гіпнотичному, те, що їй кажуть, вона всьому вірить. Вже пізніше включається аналітичне мислення. Тому реакція ваша про те, що потрібно зрозуміти, чому ви кожен раз реагуєте однаково. Коли ви реагуєте кожен раз однаково, це означає, що вами управляють ваші емоції. Тому дуже важливо усвідомити, признати, що таким чином включається захисна реакція. А захисна реакція може бути, да, там, агресія, гнів, може бути відчуття провини, відчуття низької самооцінки, якщо, ну, можна так, да, назвати. Тобто включається якась така аутоагресія, агресія направлена на себе. І це все про те, що повторення дає можливість відстежити, а чому я управляєма цими емоціями, чому мені це не усвідомити і не змінити реакцію. І коли ви роздивитесь, да, дуже уважно, на що ви реагуєте, і не будете давати реакцію, ви тоді е, станете самі управляти цією ситуацією.